Учасники долали 29,2 кілометра по бездоріжжю з природними перешкодами, піднятим асфальтом, камінням та сипучими ділянками. Усім, що притаманне справжньому крос-кантрійному марафону. Попри складність маршруту, траса була чітко розмічена, а про безпеку дбали поліція і представники Мальтійської служби. За словами організаторів, було лише два падіння, обійшлось без серйозних травм. Багато учасників – це активні спортсмени, які регулярно займаються велоспортом, бігом або триатлоном. Найстаршому крос-кантрійнику виповнилося 70 років, наймолодшим – трохи більше 20.
Самі учасники сказали, що доволі швидкісна траса. Ось тому, якщо врахувати результат переможця, це швидше, ніж 55 хвилин, а дистанція майже 30 кілометрів, то це можна вирахувати середню швидкість, це приблизно 32-33 кілометри на годину. Велосипедист їде з такою швидкістю по бездоріжжю. Так? Це доволі висока швидкість. Не кожен по шосе, по асфальту поїде з такою швидкістю.
Абсолютним переможцем серед чоловіків став Максим Сапай, представник служби налагодження та випробувань обладнання ПАЕС, який подолав трасу за 54 хвилини 44 секунди.
Траса якраз для мене. У мене двохподвіс, тому мені було якби комфортно їхати на складних яких участках траси, там, де корні, поганий асфальт. Там, да, по плоскочам, по равнякам на асфальті, так, преимущество було насамперед у шосерів, але ну, недовго. Траса мені така подобається.
Серед жінок найкращий час показала працівниця управління інформації та громадських зв'язків ПАЕС Зінаїда Баланюк – 1 година 6 хвилин і 12 секунд. Вона каже, що заздалегідь проїхала трасу кілька разів, щоб вивчити, де можна виграти, а де краще зекономити сили.
Було цікаво, тому що ти не тільки не знаю, там борешся з собою, з рельєфом, тут ще треба було перемогти цей вітер. Тому це було теж так нелегко місце. Я от їхала, до речі, і згадувала, скільки ж я займаюся велоспортом, це приблизно 10 років. І от якраз це змагання, це такий от стрибок, що ти хочеш розуміти, хочеш ти займатися аматорським спортом чи ні. І от тут ти розумієш, для цього, напевно, ці змагання і є.
Змагання стали не лише перевіркою витривалості, а й святом командного духу. У загальному заліку перемогу здобув енергоремонтний підрозділ, який виставив найбільшу кількість учасників і мав переможців у трьох категоріях. Друге місце посіла об'єднана команда, до якої увійшли працівники служби інформаційних технологій, цеху переробки радіоактивних відходів і служби головного метролога.
Почесне третє у військової частини, яка охороняє ПАЕС. Ця команда скористалась можливістю залучення легіонерів згідно з положенням про спартакіаду атомників. Генеральний директор ПАЕС В'ячеслав Стоянов, який особисто нагороджував переможців, підкреслив символічність і важливість заходу.
Він дозволяє колективу згуртуватися навколо єдиної мети. Ми і так маємо єдину мету працювати добре, але ще ми маємо добре відпочивати. Тому коли люди відпочили, вони можуть працювати більш впевнено, спокійно. І знову ж кажу, ці заходи показують, що ми продовжуємо жити нашим звичайним життям. Це дуже важливо для нас показати нашому ворогу, що ми не зламні.
Змагання завершились на вулиці імені Володимира Фукса, видатного енергетика, який довгий час був генеральним директором Південно-Української АЕС. Це стало символічним фіналом велогонки, яка не тільки вшанувала минуле, а й надихнула на нові спортивні здобутки. Наступний етап спартакіади атомників – спортивне орієнтування, яке відбудеться 7 червня. Це останній вид спорту перед літніми канікулами, а восени на енергетиків чекатимуть ще 4 змагання до фінального підбиття підсумків.